Доброго дня! Заходьте! Львів, вітаю вас в квітнику з гортензіями, які починають квітнути, незважаючи на знущання зими, весни, тепер спека, оці температурні рекорди, до яких ми вже звикаємо. Все одно краси буде дуже багато, про все потрохи розповім. Зараз саме головне – полив. Полив для всіх наших рослин. Знову минулого тижня провела оприскування вертімеком від кліща. Після дощів у нас їх обіцяють. Зроблю підживлення пролонгованим добривом. Під кожний кущ гортензії, брукмансії, троянди, гібіскусів. Провожу такі підживлення всередині квітня і всередині липня. Так, наречена втікачка змінила свою локацію. Чому? Розповідала, що вона квітувала неймовірно, стояла просто на сонці, а оці маленькі пагони, які почали рости і набирати суцвіття, не хотять такого палючого сонця, тому перенесла її от на це місце, стоїть під покровом кіушу і величезного куща гортензії. У неї скоро буде знову квітування. Калікот як була стриманою, така і є. Мінлива. Пам'ятаєте, коли був сніг і були морози мінусів? Я вам казала, що я не пам'ятаю такого року, щоб мінлива не квітла. Дуже люблю цей стан, оці кольори. Не дуже передає камера, тому що яке би не брало освітлення, весь час оті світлі відтінки, вони трохи засвічуються. Кіушу набирає. Отак от, подивіться, ну як же ж це красиво, як я люблю, сама стійка, неукривна, сама звичайна гортензія отакого величезного розміру, вона ще 1,5 метра не досягла, але досягне обов'язково. Так от, в минулому відео показувала, що на цьому місці стояла лантана.
От такий палаючий кущ. Ну, така красуня, екзотична рослина, між іншим. Яскрава, ви бачите, наречена втікачка притягувала очі своєю білосніжністю, такою незвиклою красою. А ця так само, вона буває неймовірно яскравою. Ну, яскравішою не буде, у мене саме яскрава кущ. Але бувають дуже ніжні, несподівані такі поєднання кольорів. А найбільше дивує тим, що кольори міняються, ну, мало чи не щогодини. В теплих краях, хоча вони у нас і зараз теж теплі, але росте в ґрунті і досить великим кущем. Але у нас не зимує. Обрізаю і перетримуємо в підвальному приміщенні з вікном при плюсових температурах полив, підживлення любить, сонце вегетує постійно. Взимку просто зменшуємо полив і не підживлюємо. Дивіться, як це красиво, правда? Дуже гарна рослина, а я її купила, ну, абсолютно за копійки, років 6, напевно, 7 тому, як літничок. Добре, що спитала назву. Вже коли прийшла додому, подивилася, а це багаторічник, а це така рослина незвичайна. Ну і от на задньому фоні подивіться, які там гортензії будуть скоро. Надзвичайно люблю цю рослину. Ще хочу вам розповісти про такі всякі дрібнички, які непомітні в квітнику, але вони є важливими. Солонг, серія Солонг, гортензія великолистова Айя. Красуня. Оцей от хочу показати, нагадати самшит, який ми садили на початку цього сезону в березні, перед морозами, перед снігами. Пам'ятаєте, втикала живці і казала, що ні разу не садила так рано. Але викинув хтось самшит, і ми подумали, чому ні? А звернути вашу увагу хочу на оцей от таку ямку, таку бороздочку біля самшита. Спочатку йде бордюр, Потім самшит, ви бачите, що прийнявся абсолютно кожен живець. А потім отаке розділення між травником, травою і отаке розділення. Ви знаєте, це настільки облегшує роботу, коли косить чоловік щотижня, і трава не залазить поміж ті живці. Бачите, там зліва зараз покажу вам коронка така сама, яка була вирощена 6 років тому. Підсипав чоловік землі і підсіяв траву. Зараз дуже добре це зробити там, де трошечки є якісь пошкодження, тому що ночі теплі і дуже гарно трава росте. А зараз хочу вам показати то своє срібне коло. Бачите, брунера, як лопухи, немає прикриття і на самому сонці, на самій спеці отакі величезні листя. Ще трошечки не проріджую, цинерарії не даю місця, тому що, ви знаєте, мені подобається. Ну і підійшли до Рембрандт Верде. Хлороз знаю, що є. Я показувала, що я лікую його від фузаріозу. На минулому тижні дві гілочки так і відпали. Але мені здається, що трошечки призупинився цей процес. Фундазол обов'язково, Магнікур Energy. Два рази я вже оцим провела пролив. Я так думаю, що на наступний тиждень трошечки якусь маленьку дозу хелату заліза дам. Але поки що стримуюсь, тому що дуже ще в такому тяжкому стані цей кущ. Але от брунера, ви бачите, що незважаючи на те, що вона на самому сонці, в якому вона стані. От наскільки може бути оманливим оце от твердження, тільки в тіні, тільки в притіненому. Прошу дуже. Я теж думала, як вона буде, а вона прекрасно. Ну, росте величезна така. Я так думаю, що трошечки, коли от спаде ця спека, пройдуть дощі, мають пройти, тоді буду підживлювати всі кущі, всі рослини, трошечки позменшую. А це у мене куток, де, власне, є таке притінення. І оці брунери, вони тут, звичайно, гарніші.
Листя таке сформоване, кущі такі самі формуються, самі гарно виглядають, дуже гарні. Хочу звернути вашу увагу на астільбу. От вона вроді має рости в притіненому місці. Брукманція висаджена. Бачите, тут гейхери якого розміру. Страждає тут надзвичайно красива гортензія, тому що від тлі сусідська алича просто заливає її. Ми на всі остальні обрізали гілку, таку величезну. В минулому році у мене більше кущів страждало. Я вперше в минулому році стикнулася, а тепер от це місце тільки є. Так от, Брунера класна, гейхера, ви бачите, як вона переливається. А хочу розповісти вам про астільбу. Вона тут не виглядає, що вона махрова. А подивіться в іншому місці. Розмір, рівень з гортензіями. Зауважте, якого вона розміру, якого кольору. А це я поділила кущ минулої осені. Така сама. Іноді на базарі не можеш пройти мимо продавця, хоча тобі зовсім не потрібно нічого купляти. Оце такий самий випадок. Дідусик був такий доглянутий, як у нас кажуть, панський, і астільби, які він продавав, були його хазяйкою, це він так сам сказав, так запаковані і різними бантиками перев'язані, що пройти було неможливо. А коли він мені сказав тихим голосом, а здачу я вам видам серебром, а це 10 гривень монеткою, то в мене склалась отака ціла історія, яку я вам розповіла. І ви бачите, як на сонці, яка вона красива, махрова, колір який. Це один і той самий сорт. Я вже не кажу про розмір, яка вона величезна вимахала. Любуюсь дуже і весь час згадую того надзвичайно приємного старшого чоловіка, який з такою любов'ю продавав свої рослинки. Дуже приємно. Так, гортензії, квітування, яке скоро буде. Побачите, ця гортензія без назви. Красуня. А тут, любуйтесь далі.
Ну, такої неймовірної краси гортензія, а вона щедро, незважаючи на ті, я вже казала, ту зиму, як вона видала в цьому році, так, щоб я не переживала за Леонардо, вона мені показала, що все буде добре, все буде добре, що і квітування буде, і краси буде багато. І бачите, і от таких от історій милих, таких приємних я вам дуже бажаю. Я надзвичайно люблю історії про рослини. І, в принципі, у мене є до кожної рослини якась історія. На фоні древовидної вперше почала квітнути Пастель Грін. Не буду називати, від кого я її <laughs> отримала, ну в такому жалюгідному виді. Переломана була вся. 2 роки вона у мене. В минулому році квітування показала, але воно таке пізнє було, таке нещасне в кінці вересня, що не було зрозуміло. Прошу дуже. Ну, це така краса, коли вона почне переливатися різними відтінками. Я думаю, вам сподобається. Щоранку біжу дивитися, чи не змінилось, чи якісь інші відтінки появилися на тих листочках. Ще хочу показати, у мене у тих пристовбурових колах кожна гортензія в своєму пристовбуровому колі. Але оскільки оця маленька, то тут підсадили і Еріку біленьку, а їй сподобалось, а їй добре. І там дуже гарна примула є. А це настільки зручно, коли є пристовбурове коло. Хочу закінчити своє відео, воно трошечки і так довше, ніж завжди. Подякувати вам дуже за ваші такі причудові коментарі. Прошу вас, пишіть мені, будь ласка, що б ви хотіли дізнатися, що вас найбільше цікавить, можливо, є якісь такі питання, по яким я зроблю відео. Дуже вас ціную, дуже стараюсь відповісти на кожне ваше питання, на кожен коментар. Всього доброго вам, щасливо!